Ревізор по губернаторськи Андрій Ніколаєнко особисто перевірив, як ведеться робота з актуалізації програми «Центральний регіон» у районах. Очільник області без попередження відвідав громадські збори у Знам'янському районі у селі Пантазіївка. Для керівництва території такий візит став несподіванкою. Підготувалися тільки до приїзду телебачення. Продовжує тему Дарина Романська.
Ми знаходимося біля Пантазіївського будинку культури. Громадські слухання мають розпочатися за кілька хвилин, однак поки що тут тільки керівництво району та села і кілька десятків пенсіонерів. Біля входу кілька посадовців та працівники будинку культури. Заходимо усередину. Зал майже порожній. Питаємо у бабусь, що тут буде відбуватися.
А ми не в курсі діла.
Тобто ви не знаєте, чого ви сюди пішли? А хто вас сюди позвав?
Ну, кажуть, сходка. Значить, значить, треба йти.
Про що буде говорити?
Ні, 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 ні. Ніхто нічого, це бумажку бачили, вивіску, афішу.
Я прийшла на
Продажу купити собі носки.
Про актуалізацію програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» бабусі також не знають. Громадські збори починає сільський голова. Він зачитує статистичні дані про село.
Протягом дві тисячі тринадцятого року народилось семеро дітей, померло тринадцять осіб, зареєстровано два шлюби.
У залі хтось читає газету, хтось дрімає, дехто продовжує з'ясовувати тему зібрання. Тим часом кількість присутніх у залі збільшується. Приходять переважно держслужбовці. Далі до зали заходить губернатор. Про свій візит він не попереджав. Спочатку пояснює місцевим, що таке актуалізація і центральний регіон. Згодом обговорюють проблеми, що хвилюють жителів села.
Нема там проблеми, там просто поміняти пакетник треба і все.
Ні, проблеми, ви не праві. Проблеми немає, якби зараз оця жіночка не сказала, що треба бойлер, а інша не сказала, що вирубає, що вони чайник не можуть включити. А ви кажете, та проблеми нема, ну пакетник поміняй. Так міняйте, хто вам заважає?
У такому форматі розмова тривала з півтори години. Андрій Ніколаєнко пояснює, приїхав без попередження навмисно.
Я не хотів, щоб готувались до мого приїзду. У мене сьогодні, враховуючи наявність тут і заступника голови районної адміністрації, і районної, голови районної ради, і всіх, склалось відчуття, що все-таки система десь дала збій і дізнались районне керівництво. Якщо я помиляюсь, то це дуже добре.
Голова села ж запевняє, чекав не губернатора, а лише журналістів.
Ніхто не знав. Навіть здогадок щось не було. Ну, за вас знали, що буде преса із Кіровограда, за губернатора ніхто нічого не
Ефект несподіванки потрібен був для того, аби побачити, як насправді проходять громадські обговорення, пояснює очільник області.
Нещодавно мені почали доходити сигнали, що не скрізь по області проходять справді ці слухання, або вони проходять на тому рівні, на якому вони мають бути, і люди не знають про програму, вони не знають взагалі, чому проводиться її актуалізація.
Рівень проведення громадських обговорень у Пантазіївці губернатора задовольнив. Складніша ситуація із рівнем проінформованості тутешніх жителів. Що ви знаєте про актуалізацію центрального регіону програми?
Е, Конкретно такого нічого не знаю, але знаю те, що ця програма направлена там на вирішення оцих проблем, людських факторів. Ось.
Чули про таку програму, як «Центральний регіон»?
Нові. Не чула.
Не чули.
Ні.
Е, можливо, у вас у крамниці «Купуй Кіровоградське» програма підтримується?
Есть.
Є?
Воно куточок у нас там є.
Ви чули про таку програму, як «Центральний регіон»?
Та чув по телевізору, але я не знав, що воно таке.
А тепер ви зрозуміли?
Та тепер я в курсі діла.
Для жителів Пантазіївки візит губернатора – подія. Кому пощастить наступного разу, невідомо. Подібні перевірки зненацька Андрій Ніколаєнко пообіцяв продовжити. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.